Звичайна українська сім'я поїхала в Єгипет на відпочинок і вирішили покататись на верблюді. Вйо! Ну! Валік!
М.
А чого воно не їде?
Може, худоба встати не може?
Можу я встати, можу я встати.
Та я не про тебе. Ти що, не бачила, як воно бідне коліньми орало, що не може вон морду з піска витягнути?
Отак би зараз тебе маснула.
Я так би мазнула, але не можеш, ні? Сіла на верблюда, застряла між двох горбів.
А може, то йому твоя морда не сподобалась?
При чому тут завжди моя морда?
Як то при чому? Воно на тебе плюнуло.
Воно, бідне, три рази сплюнуло. Воно чого заорало мордою? Бо воно скакало і хрестилося.
Бо дурна була ідея, я тобі казала зразу, все, я йду звідси.
Дуже дякую.
За що ти мені дякуєш?
Ну, я тобі слова не казав. Морду витягнув.
А, дивися, я ще вчився говорити.